Ви вже мішки побачили? Давайте ми зараз поспостерігаємо.
Ой, скільки діточок тут зібралося на моєму подвір'ї.
Добрий день! Добрий день тобі, господиночко. А ось ми йшли, йшли, побачили таку цікаву хатинку. І ми вирішили дізнатися, хто ж тут мешкає.
Ой, а тут живу я, коза Мокрина. І сьогодні у мене іменини. Запрошую вас відсвяткувати зі мною.
Дітки, ми погодимося на запрошення? Так. Дякуємо, Мокриночка, за запрошення. Ми з радістю з тобою відсвяткуємо твоє свято.
Осінь справжня чарівниця. Милуємось за її краси. Які листочки гарні, подивіться, поклала осінь на гаї, ліси. А ми з вами знаємо дуже красиву пісню про осінь. Давайте подаруємо її нашій іменинниці. Подаруємо?
Ой, а у мене ще ж букет кленових листочків є осінніх.
Чудово, то ми з ними разом і заспіваємо.
Артем.
Опять.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати.
Красиві подарунки. Красиві подарунки. Ваня, красивий листочок. Куштувати листочок.
Сонечко вже гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти не за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати.
Ваня, подарунок.
Та летить краї далекі, осінь каже добру путь, до побачення лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину будем сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, будемо співати.
У танку кружляє, тихо, тихо землю золотом вкриває, жовте і червоне листячко трепоче, з вітром розмовляє, щось йому шепоче. А ми з вами можемо ще й потанцювати з листячком. Ще буде один подарунок для кози Мокрини.
Ой, я з задоволенням подивлюсь, як ви танцюєте. Там іще вам листочків з радістю.
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля, тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля. Всі навколо чують знову, тра-ля-ля-ля, дивну музику чудову, тра-ля-ля-ля-ля, дивну музику чудову, тра-ля-ля-ля-ля.
Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля. Разом з нею і звірята, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Зайці, білки, ведмежата, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Зайці, білки, ведмежата, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля. Дощик весело стрибає, тра-ля-ля-ля-ля. Гучно їй допомагає, тра-ля-ля-ля-ля. Гучно їй допомагає, тра-ля-ля-ля-ля. Грайливий дощик танцює в садку, дзвінко і швидко біжить по листку, сміється, стрибає, пісню співає, дітей у двір погуляти закликає. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дощик, дощик, тук-тук-тук, всі почули дивний звук. Діти з дощиком гуляють, по калюжах всі стрибають. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дружно ручки підіймаєм і під дощиком кружляєм. Дзень зелень співає влад, дощик друг для всіх малят. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми Затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо.
Бачите, які? Налив дощик і такі калюжки утворилися.
Почали. Дві ніжки, дві ніжки, дві ніжки. Дві ніжки стрибаємо.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім.
Ой, як спритно, молодець.
Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап.
Ваня, дві ніжки.
Сумненький мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Швиденько, швиденько, швиденько. Опа, а ми швидше. А ми швидше.
Ой, молодці. Не намочили ніжки? Молодці. Нічого страшного. Трошки калюжки.
Артем намочив, так.
Ось намочив ніжки трошечки.
Питання гарне сказати.
Так, ой, з задоволенням послухаю.
Привітати тебе.
Дітки, Ганька стає в коло.
Стаємо
Ніжки, ніжки, макай, макай. Давай. Середину встань.
Іриненька, серединку.
Добре, добре.
Ми за ручку йдемо.
Дітки готові? Ну тоді давайте дружненько, дружненько скажемо, так? Приготувалися. В нашої Мокрини славні іменини.
Мокрини, славні іменини.
Ми її вітаємо, щастя їй бажаємо.
Ми її вітаємо, щастя бажаємо.
Дякую вам, дякую, дякую. Приймаю ваше привітання і запрошую вас до мого столу. У мене для вас є гостинці.
Давайте підійдемо.
Підходьте. Обережно, дітки, обережно.
Ні, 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 ні. Ми поводимо себе чемно, Коля, Коля. Ми поводимо себе чемно.
Обережно. Почекай. Так, ось я вам Яблучка і грушки. Передаю вашим вихователям. Помити їх треба обов'язково. І ручки треба помити, так? І ще я вам приготувала бублики. Любите бублики? Ой, смакота.
А ми прийдемо зараз до себе в групу, помиємо ручки, обов'язково пригостимося і тобі подякуємо.
Приходь.
Дякуємо, дякуємо тобі.